Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось сигнальне плодоношення новенького сорту азійської груші під назвою Ніджісейкі, якщо я правильно вимовляю. Груша така, як сонечко. Опа! Дивіться, вона в руку впала. Гляньте, яка вона гарна. Оце перший сигнальний плід. Я оце хожу-хожу і не знаю, коли її вже зривати та пробувати, яке воно на смак. Вигляд гарний. Дуже гарний колір такий, золотисто-жовтий, насичений. Думаю, що вона солодка. Це перше сигнальне плодоношення. Грушка була посаджена, якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцять другому році. Підщепа дика лісова груша. Ось отакий вигляд у неї. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво. Оце провожу полив садку, бо дощу не бачив, напевно, місяці два. Останній гарний дощ був п'ятого червня з градом. Оце сутку поливається, краплине зрошення. Ось отакий вигляд. Так, ну що вам скажу за неї? Чесно кажучи, в мене інформації поки що зовсім ніякої про цей сорт. Ну, бачу, що вона осіння. Бачу, що вона навіть на дикій лісовій груші вступа рано в плодоношення. Я отримав перше сигнальне ось на другий рік, так мовити, від посадки. О, ну що, зараз продегустуємо, ну і скажу свій вердикт, яка вона на смак. Ну і, звісно, приміряємо цукор і побачимо, яка вага. Так, вигляд суперовий. Думаю, що зберігатися вона довго не буде, бо це, як я бачу, осінній сорт. В цьому році, чесно кажучи, дуже-дуже спекотно, дуже жарке спекотне літо, рання тепла весна. Можливо, за цього вона дозріла раніше. Якщо нормальні умови, як ті роки, то вона б, напевно, була десь на кінець вересня. Ну, будемо спостерігати. Ну, а зараз ідемо дегустувати цей сорт. Не перемикайтесь. Давайте ще, поки я в саду, порівняння на вигляд з грушею зимовою Ерлішу. Вона ось має вигляд такий, як мандаринка помаранчева. А ось у нас Ніджісейкі. Так, ось поруч це шинко. Ану, де ти? Ось.
Виглядає так. Якщо в кроні, вона тут ще така зелена-зелена. Ось. А ця бачимо, що вже така гаряча, тепла на колір, треба її вже споживати. Так, проходив мимо, побачив, що є два сигнальних плоди на дикій лісовій груші. Це сорт червоної груші осіннього терміну дозрівання під назвою Rosy Red Bartlett. Так, давайте побачимо, яка вага у сигнального плоду. Так, ну двісті, практично сімдесят грамів, я вважаю, що це доволі непоганий результат. Так, давайте розріжемо. Хрумка, можливо, її ще можна полежати, а можливо і ні. Бачу, сімочки вже аж чорні. Напевно, вона вже дозріла. Бачу, соковита. Гляньте, м'якоть переливається на сонці. А ну запах. Запах. Практично не чую запаха ніякого. По соку. По соку соковита. Так, а ну зараз приміряємо, що в нас тут покаже цей сік. Так. По соку, по цукру. Ну, шістнадцять. У цій груші шістнадцять. Ну, а тепер дегустуємо. Будемо чмакати. Смачна груша. Дуже схожа він мені на шинлі по смаку. Але е, шинлі буде з таким смаком приблизно е, коло Нового року. Ось отам. Зараз шинлі вона зелена, тверда. Е, та зараз вам покажу, який він має вигляд, цей сорт. А цей повністю стиглий. Просто, щоб не описувати смак, я колись не раз знімав про сорт шинлі. Ну, він соковитий, солодкий. Ось оцей сорт, що я тільки що чмакав. А, приємні присмаки груші та горіху. Оце отакий приблизно смак. Угу. Є приємна така кислинка, вона мені навіть схожа чимось на мандаринову на якусь. Як нотки цитрусів якихось ще є у цій груші. Прикольно. Зараз вам покажу шинлі на молодому дереві. Ой. Так. Дивіться. Оце шинлі. Вона ще повністю зелена. Ось дивіться, колір який у цієї груші і який у шинлі.
Щас пок- Звісно, вибачаюсь, не міг не показати. Це Діколор. Дуже смачна, пізньоосінній сорт груші. Соковита, смачна, солодка, просто кайф. Вона буде така червона-червона, особливо на сонці. Ну а що, в цілому цей сорт смачний. На цей термін в нього по смаку, в принципі, конкурентів немає. Е, вже відійшла груша така, як Темболі, Чоюро, Секуї. Е, на підході зараз буде... Е, що за груша буде на підході? Блін. Та, напевно, Кікасуї можна буде рвати, але вона більш зимова і споживати. А потім буде Шинлі, Владлі. Коротше кажучи, такі справи. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Є трохи живців для щеплення цієї грушки. Кому цікаво, звертайтесь. Але цей сорт сумісний тільки з підщепою дикої лісової груші. Підщепа така, як айва, для нього не підійде.